Росія на фінальній стадії підготовки до комплексного ракетно-дронового удару по Україні. Моніторингові канали фіксують наступне. Стратегічні бомбардувальники Ту-95МС активно перебазовуються на аеродром Енгельс. За даними розвідки, агресор може залучити до 5 літаків, а також винищувачі МіГ-31К, які є носіями ракет «Кинджал». Безперервно російські війська атакували ударними дронами південні регіони України минулої ночі. Яка ситуація зараз в Миколаївській області, дізнаємося від Віталія Кіма, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Поділіться інформацією на тепер. Яка ситуація в області, чи є загрози атак і як минула ніч, чи обійшлося без жертв?
Минула ніч відносно спокійно, 8 разів атакував ворог Куцурубську, Очаківську громаду, традиційно майже без жертв у нас і досить спокійно.
13 грудня росіяни масово обстріляли Миколаївську область, і тоді ви повідомляли про 5 поранених. Розкажіть, в якому вони зараз стані, поділіться інформацією.
Двоє з п'яти відразу пішли додому. Зараз життю нічого не загрожує, слава Богу, все в порядку.
І 14 грудня росіяни гатили. Миколаїв було повністю знеструмлено і припинено водопостачання. А що вдалося відновити? Чи забезпечені жителі водою і електрикою?
Дякуючи нашим енергетикам, дякуючи нашим Збройним силам, ми відновили того ж дня повністю і, так, щоб зайво не казати, і електрику, і водопостачання. Тобто зараз люди забезпечені всім. Заодно протестували наші пункти незламності.
Але, напевно, що Миколаїв не виняток і живе за тим самим графіком відключень, як і вся Україна. Як довго тривають загалом за добу відключення?
Ну, на зараз не діють ГПВ, на зараз енергетики відновлюють електрику і проходять технічні роботи, тому зараз немає графіків чітких щодо відключення, скажімо так, і область живе у стані перепідключення, скажімо так.
Удари по енергетичних об'єктах впливають і на теплопостачання. Я дивлюся, що у вас гарна погода сьогодні, сонячна у Миколаєві, але що з температурою і чи подається опалення в квартири?
Звісно, подається на 100%, окрім там декілька 26 будинків через атаку є технічні проблеми і зараз в процесі відновлення. В принципі, у нас плюсова температура, попри те, ну не попри те, опалення подається зараз в штатному режимі по всій області.
Атаки, які інтенсивно ведуть росіяни і регулярно по Миколаївській області, як вони впливають на освітній процес, як працюють дошкільні навчальні заклади і школи?
На жаль, вони працюють в режимі військовому, коли тривоги, нам доводиться зупиняти освітній процес чи переносити в укриття. Це на зараз не впливає на загал на освітній процес нам останні роки. В принципі, в нас підготовка до освітнього процесу пройшла добре цього року, збільшилась кількість укриттів і тому, ну, без змін.
І ще за попередні обстріли 13 грудня ви повідомляли про ураження трьох будинків житлових, пошкоджено майже 80 було.
Угу.
Оці три будинки, в якому вони стані? Людей довелося відселити, і якщо так, то куди?
Приватні будинки, насправді, це щастя, що там нікого не було і немає жертв. Ці три будинки повністю знищені. Тому не відселяли, їх людей там не було, і це нам пощастило, що ракети влучили будинки, де не було людей. І відбулося, ну, скажімо так, без жертв.
Наскільки швидко вдається відновлювати і які програми діють для відновлення пошкодженого житла?
Програми компенсації, програми відновлення. Поступово ми відновлюємо зараз більше 46% відновлено те, що було зруйновано, але ці будинки будуть по програмі державні, скоріш за все, по компенсації людям грошима чи іншим житлом. Але на все є час, працюють комісії.
Пане Віталію, я дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Тихого дня Миколаївщині. Це був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації.
Дякую.
Київ.